Якщо різко збільшувати рекламні бюджети, то можна стикнутися з таким явищем, як перенавчання рекламної кампанії, і рекламна кампанія почне ковбаситися, доки знову дійде до стабільного рівня роботи. Так от, для того, щоб не стикатися з таким явищем, як перенавчання, існують в рекламному кабінеті Google Ads спеціальні налаштування, які називаються сезонні коригування бюджету. Для чого вони використовуються? Наприклад, ви знаєте, що в вашому бізнесі через деякий час буде великий розпродаж, або ви готуєтеся до певного свята, і ви знаєте, що перед цим святом активно люди закуповують ваш товар. Ну, наприклад, це може бути там восьме березня, чотирнадцяте лютого, День Валентина, чи День матері, День вишиванки. Є такі пікові точки в році для певних ніш, які є сигналом того, що скоро буде скоро будуть активні продажі. І, власне, ви можете задати в налаштуваннях рекламного кабінету сезонне коригування бюджету для того, щоб цей бюджет на період там дії акції чи на цей скачок сезону збільшився, а потім зменшився до е, того рівня, який, е, протягом якого рекламна кампанія працює зазвичай. Також може бути сезонне коригування бюджету корисне, коли є сезон. Та? Тобто на сезон, наприклад, на кілька місяців виставляти коригування бюджету, потім він зменшується, і на іншу кампанію, знову ж таки, на один сезон, один рекламний бюджет, потім він відповідно зменшується. Це, зрештою, нескладно і вручну робити, якщо є це регулювання по сезонності, але, в принципі, можна такі процеси автоматизувати. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про коригування бюджету. Де шукати в рекламному кабінеті ці сезонні коригування бюджету? Для цього ми заходимо в інструменти, гортаємо до ставки і бюджети, ось є такий пункт ставки і бюджети, розгортаємо його, і один з підпунктів цього пункту є коригування. Натискаємо на коригування. Далі в нас відкривається вкладка по замовчуванню «Сезонні коригування», і для того, щоб додати ці коригування, нам потрібно натиснути на плюсик. Тип коригування ми вибираємо бюджет. Далі ми задаємо назву нашого коригування, так щоб ви розуміли, для яких випадків буде спрацьовувати це коригування. Припустимо, у нас буде скоро День Незалежності, припустимо, ми торгуємо вишиванками, і ми хочемо, щоб за два тижні наша реклама більш інтенсивніше показувалася. І так і можемо назвати День Незалежності. Опис додавати не обов'язково, і вибираємо час початку дії цього коригування. Де у нас серпень? Ось наш серпень, двадцять четверте у нас неділю, і нехай ми налаштовуємо там за два тижні, одинадцятого серпня старт коригування, завершення е, в нас буде двадцять п'ятого о нуль нуль, ну, тобто двадцять четвертий цілий день. Ну, можемо там двадцять четвертого, в принципі, поставити, бо вже до двадцять четвертого мали би купити, але хай буде двадцять п'ятого. Тут уважно читаємо опис. Коригування бюджету має тривати принаймні три дні. Та, тобто цей діапазон не має бути менше, ніж три дні. Часовий пояс за східноєвропейським часом, тобто той, який у вас вибраний в рекламному кабінеті. Тому <laughs> при створенні рекламних кабінетів будьте уважні щодо вибору часових поясів, щоб ваша реклама і всі налаштування вступали в дію відповідно до того ринку, на якому ви рекламуєтеся. І є певні обмеження, що наступного разу застосування коригування бюджету для цієї кампанії можна буде застосувати через тиждень після завершення. Та, тобто це не є там такі постійні акції, що прям кожного разу можна коригувати, а має бути певна перерва для того, щоб рекламні кампанії налаштувались на певну, на певний бюджет. Далі, в наступному блоці нам потрібно вибрати рекламну кампанію, для якої ми будемо працювати. І вибираємо, нехай це у нас буде, для прикладу, вибору будь-яку кампанію. І далі ми встановлюємо коригування бюджету. Увага! Тут потрібно вказати додаткову суму до середнього щоденного бюджету. Ну, наприклад, якщо для мене, для цієї кампанії становить рекламний бюджет денний там сто гривень, то я тут вказую там різницю. Там, наприклад, що я хочу там зі ста підняти там на, до на двісті, не до двохсот, а на двісті гривень. І під час коригування у нас буде на цей час рекламний бюджет становити триста гривень денного бюджету. Ну, таких бюджетів вже, звичайно, немає, то у нас брендова кампанія, для прикладу, я показую, але щоб ви розуміли сам принцип, що тут вказується різниця, наскільки збільшується рекламний бюджет, тому що після завершення коригування цей рекламний бюджет буде якби повернутий до того середнього денного бюджету кампанії, який був налаштований раніше до цього коригування. Тобто, ще раз наголошую, тут вказуємо різницю, на яку збільшується бюджет кампанії, середній денний бюджет кампанії на період того чи іншого там свята, сезону чи розпродажу. І далі натискаємо «Зберегти». Система ще раз перепитає, чи все окей, чи нічого ви не забули заповнити по тривалісті, по кампанії, по сумі збільшення бюджету. Якщо все окей, то тиснете «Створити сезонне коригування». І воно у вас з'явилося в вкладці «Сезонні» як один з списків коригувань. Якщо би у вас раптом щось змінилося, ви передумали робити розпродаж, чи вам вже стало неактуально розпродувати товар, там товар і без е, коригування бюджету гарно розпродався, то ви можете теж зайти в сезонні коригування і видалити це коригування. Для цього достатньо натиснути на галочку і е, В синій смужці, що з'явиться вище над таблицею, натиснути "Вилучити". Таким чином ви вилучите сезонне коригування. Перед тим, що треба натиснути "Підтвердити", вилучити сезонне коригування, і у вас вже немає жодних сезонних коригувань. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було для вас корисне, то поставте лайк, щоб підтримати україномовний контент, щоб його побачило максимально велика кількість людей. Ну і пам'ятайте підписатися на канал К два для того, щоб ми з вами зустрілися у наступних випусках. До зустрічі!